Друзі, всім привіт! Мене звати Ліза Жарких, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Ми сьогодні трохи запізнились, обіцяли вийти о шістнадцятій, але мали відключення світла, тому довелось трохи е, почекати. Е, сьогодні ми кілька разів ви-, вийшли, вирішили виходити в ефір. На вас ще буде чекати включення о вісімнадцятій та двадцятій разом з моєю колегою Анастасією Друсіновою. Ми будемо обговорювати новини, які стосуються нашої рідної Херсонщини та звільнення регіону. Е, пишіть у коментарях, якщо знаєте, що зараз відбувається в місті та області, де є зв'язок, е, де можна зв'язатись з рідними. Також на цьому включенні до нас приєднаються Сергій Братчук, це речник голови Одеської обласної військадміністрації, та журналіст «Вгору» Дмитро Багненко, який намагався зв'язуватись з херсонцями і спробує розказати про е, ситуацію у місті. Е, зараз коротко про те, що відомо на цю годину. Вороже Міністерство оборони Р Ф офіційно підтвердило, що всіх військових, які перебували на правому березі Дніпра в Херсонській області, до ранку одинадцятого листопада вивели на лівий берег. Водночас там зазначають, що втрат нібито серед особового складу та техніки немає, але вірити нашим ворогам не варто. У соцмережах користувачі публікують чисельні фото з українськими військовими у Херсоні. А ГУР Міноборони заявило, що Херсон під контролем Зе Се У і українські військові зайшли до міста. Це вже е, офіційна інформація. І, як ви знаєте, що всі місцеві чекали на звільнення і Херсону, і на Зе Се У, і український прапор вивісили на центральній площі міста. Про це повідомив Центр національного супротиву. Також у Білозерці містяни вже зривають пропагандистські бігборди, плакати і агітацію. У селищі жителі масово виходять на вулиці та знищують російську агітацію, вивішують українські прапори. Те саме відбувається у Херсоні. І також варто сказати, що ще дев'ятого листопада українські підрозділи звільнили дванадцять населених пунктів. Про це також повідомляв Генштаб Зе Се У. Український прапор замайорів у Дудчанах, П'ятихатці, Борозенському, Садку, Безводному, Іщенці, Костромці, Краснолюбецьку, Калинівському, Бобровому Куті, Безіменному та Благодатному. Ми не втомлюємось вітати жителів цих сил, сіл та селищ зі звільненням. Ем, і відомо також, що російське командування розробило кілька стратегій відведення своїх військ з окупованої частини Херсонської області. Вони їх використовують в залежності від ситуації. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр під час ефіру телемарафону. Окупанти демонструють кілька речей. Їхні наміри відводити війська та посилювати свою присутність на тимчасово окупованих територіях. Вони мають кілька сценаріїв і в останній момент вирішують, що робити, орієнтуються на динамічну ситуацію та вирішують. Це сказала Ганна Маляр. Також, за її словами, будь-які заяви та дії ворога варто розглядати як елемент тактики та стратегії.
Також у мережі з'явились фото підірваного Антонівського автомобільного мосту. У дописах повідомляють, що міст начебто зруйнували сьогодні, одинадцятого листопада, о четвертій годині ранку. На фото, опублікованих і відео, видно, що відсутні кілька прольотів у конструкції, але ми досі чекаємо офіційної та детальної інформації від Генерального штабу Зе Се У. Що відомо про Херсон? У Херсоні зараз великий дефіцит пального, не працює хлібзавод та черги за водою. Про це повідомляє видання «Мост», посилаючись на місцевих жителів. За його даними, у місті бензин вчора, десятого листопада, коштував сімдесят-вісімдесят гривень за літр. Хліб зник, бо, знову ж таки, не працює хлібзавод. І також, за даними видання «Мост», сьогодні, одинадцятого листопада, маршрутки почали курсувати містом, але через відсутність світла тролейбуси не вийшли на маршрути. Росіяни можуть спробувати створити картинку героїчного опору українським силам оборони. За даними українського підпілля, в різних районах міста помічено людей у цивільному одязі зі зброєю. Про це повідомляв Центр національного спротиву. Також по смітниках захована російська уніформа, шоломи та бронежилети. Росіяни можуть спробувати створити картинку, що нібито місцеве населення відбивається від Зе Се У. Насправді ці солдати – це просто смертники, яким командування пообіцяло шляхи відходу. І, напевно, що підірваний Антонівський міст був одним із цих шляхів. Йдеться на сайті Центру національного спротиву. Херсонців вже закликають не пересуватись містом без потреби та не торкатись підозрілих предметів, у тому числі кинутого транспорту та техніки орків. Про це заявив Юрій Соболевський. Не намагайтесь заходити в адміністративні будівлі та місця колишньої дислокації орків, це може бути небезпечно, підкреслив чиновник. Попри це, багато людей сьогодні на вулиці виходять на вулиці і намагаються підтримувати українським військовим. Бачимо всі ваші коментарі. Питають, як там Білозерка. Центр національного спротиву повідомляв, що там український прапор і що люди виходять вітати українських військових. Героям слава! Слава Зе Се У! Друзі, дякуємо вам за коментарі. Пишуть нам коментар «Лівий берег, відгукніться». Хто є на лівому березі, ви можете написати коментар, ми зачитаємо його в ефірі. Пані Наталя нам пише, якби ви змогли побачити нашу радість, що Зе Се У зайшли в Херсон, обожнюю наших солдатів, захисників, збережи Господь солдатів і людей. Слава Господу, слава Україні! Ми з Італії плачемо і радіємо за цю новину. Насправді, ми всі радіємо і багато ваших коментарів бачимо. Микола напише: привіт, український Херсон, рідненький острів, фабрика, корабел, слава Зе Се У, слава Україні, слава українцям. Героям слава, друзі, дякуємо, що нам дивитесь, і ми переходимо зараз вже до розмови з нашим гостем. З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник голови Одеської військадміністрації. Пане Сергію, слава Україні!
Слава Україні, слава Збройним силам і героям слави, звичайно, дякую всіх зі святом, без перебільшення. Ви знаєте, Орки дуже люблять символи. Я сьогодні спробую відповідати їм теж символом. Вони кажуть, ворога треба бити їх же зброєю, в тому числі інформаційною. У тисяча дев'ятсот двадцятому році, саме одинадцятого листопада, війська барона Врангеля залишали Крим. Вірніше, їх звідти вибивали більшовики. Я зараз про дещо інші паралелі. одинадцятого листопада звільнено місто-герой Херсон. Я сподіваюся, що проводячи, скажімо так, історичну паралель трохи далі, то і до Криму залишається зовсім близенько. Це початок великого шляху. Зараз, я розумію, треба стримувати емоції, в тому числі і позитивні, в плані того, щоб не завищувані були зараз очікування наші. Звичайно, хочеться, щоб війна закінчилася вже завтра, звільнено Херсонщину, частину Запоріжжя, звільнено Донецьк, Луганськ, звільнено Херсон. Бачите, на Херсоні сьогодні замкнувся Крим. Але цього не буде сьогодні і не буде завтра, це буде в найближчій перспективі. Я навіть думаю, що на сьогодні це не всі гарні новини залишилися, але не буду забігати наперед, щоб не наврочити. Дай Боже, все підтвердиться. Так от, треба емоції, щоб вони вийшли. Я сам навіть сьогодні допустив, що тут такого не роблю в ефірі сльозу. Ну, прошу пробачення, не стримався.
Ми всі сьогодні плачемо.
Не стримався. Бачите, навіть зараз так трошечки в горлі першить. Так от, що стосується е, цього початку великого шляху, вірніше продовження великого шляху звільнення наших територій, е, все дійсно йде за планом. Будемо так от ворожою зброєю інформаційною бити. Е, я єдине, що, про що б сьогодні говорив би, коли говорю про завищені позитивні емоції, ейфорію завищену дещо, е, треба не забувати найголовнішого, що результат цієї роботи – це життя наших бійців, це важка, надзвичайно складна робота наших Збройних сил. Я хотів би, щоб сьогодні ми згадували тих людей, які намагалися зупинити те швидке просування російського агресора, в тому числі на нашу рідну Херсонщину. Сьогодні, саме сьогодні, не час з'ясовувати, чому так сталося. Про це, я впевнений, будемо говорити і закличемо до відповіді тих, хто допустив ці прорахунки, але найголовніше – згадати усіх, хто вже поклав життя, шанувати тих, хто це робить на будь-якому е, фронті, на південному, на східному, інформаційному, медичному, освітянському. Сьогодні ми розуміємо прекрасно, що Херсон е, буде відроджуватися, перш за все, в гуманітарній, соціальній складовій. Ну, безпекова, зрозуміло. Тому хочу побажати всім витримки і подякувати херсонцям, і подякувати найголовніше за те, що вижили. Пам'ятаєте, ми колись про це говорили? Треба вижити. Вижили.
Хочеться і плакати, і ком в горлі насправді стоїть.
Так.
Е, є інформація, що багато російських військових залишаються в Херсоні. Як вам здається, їх просто забули, не взяли з собою, чи в росіян є якийсь план на них?
Найголовніше, така версія, як забули, покинули, залишили, є однією з основних. І вона має право на життя. Це саме так. Тому що життя російського солдата, вона нічого не варта. Хочуть вони те чути, не хочуть. Я б взагалі рекомендував тим, хто залишився, перше, піти до церкви і поставити свічку за те, що вони живі, помолитися Богові навіть російською мовою, наш Бог почує, бо він один, помолитися за те, що вони залишилися в Херсоні, що їх забули. У них є шанс вижити і жити далі. Ми їх потім відпустимо на Росію, трошки покопають нам канали, там відновлювати будуть, але то таке інше, інша справа і, і надалі. Диверсійні групи, вони є, і це зрозуміло. Дякуючи Богові, у нас є відповідні структури, контрдиверсійні структури, які вже почали діяти, почали діяти не сьогодні і навіть не вчора. Ще один важливий момент, от надзвичайно важливий, це те, що всі зрадники та колаборанти мають предстати перед судом. Звичайно, хочеться говорити про суд людський, про кару небесну, але мають бути на суді. Суди мають бути публічними і кожен має відповідати за зраду. Я зараз не хочу, я, може, жорстокі речі буду говорити. Я зараз не хочу чути про те, що в когось виникли такі обставини, що він пішов і зрадив рідну сім'ю. Цьому немає пробачення. Всі ж інші вижили, хто міг, поїхав, хто не поїхав, той боровся е, словами, думками і сьогодні вийшов на вулиці звільненого Херсона. Але зараз дійсно трошечки емоцій треба зупинити, пораділи і працюємо далі. Роботи дуже багато. Ну, а власне вам хотів би зараз, поки не забув, <laughs> в мене теж ейфорія, звичайно, побажати повернутися до Херсона, вже працювати відповідно там. Бронежилети у вас є на всяк випадок, так що <laughs> ви в безпеці, а треба, ми допоможемо. І сподіваюся, найближчим часом теж заїду вже до рідного, до рідної Херсонщини, і там будемо теж влаштовувати якісь інформаційні проекти.
Дякуємо вам. Віримо, що скоро повернемось додому. Е, дуже важко зараз, е, не радіти, але, м, наскільки ми розуміємо, це ж зараз не остаточна перемога, це важливий етап, але тим не менш, е, попереду багато роботи. Коли ми зможемо сказати, що українські військові остаточно закріпились в місті? Коли, через скільки це буде? Це ж не буде там сьогодні, завтра, м, найближчим часом.
Ну, роботи ще дійсно багато, і дай Боже, що все піде дійсно за тим планом нашого командування, яке відповідно є. Ми, звичайно, не можемо зупинятися на досягнутому. Прапор над обласною військовою адміністрацією – це добре, звільнений Херсон – це теж добре. Не забуваємо, що це ще не вся Херсонська область. Бо далі ще є лівий берег, далі є частина окупована Запорізької області, Донецька, Луганська область. Тут просто ще один камінчик на сьогодні покладено в основу того фундаменту, який називається перший пункт повернення до кордонів дев'яносто першого року. От коли ми вийдемо на це, далі я навіть репарації, які в відповідному плані йдуть над пунктом другим, я поставлю на третє місце. Для мене, для України, це не клаптик паперу. Я бачив проект Будапештського договору, він був написаний дійсно на такому папері. І чим це закінчилося? Той меморандум, він не життєздатний був з самого початку. Тому оці гарантії мають бути. Ну, дивіться, є приклади. Зернова угода, вона діє. Погано чи добре, вона діє, тобто є механізми ще на сьогодні міжнародної спільноти такі гарантії забезпечити. Але цього разу гарантії можуть бути під те, що російська держава в тому вигляді, в якому вона існує, існувати не може. Ну просто не може. Я не закликаю до братовбивчої, як вони кажуть, війни між бурятами, башкирами, московитами, і це їхня справа. Це їхня справа. Але і в такому форматі Росія не має права на існування. Бо це буде постійно. Бо це буде постійно. Ми будемо звільняти Херсон по десять разів. Я вже цього не хочу. Сьогодні вже звільнили. Все, крапка. Ідемо далі і працюємо далі. Тому, ну а репарації, звичайно, так. Про одну я сказав, нехай копають канали для початку.
Для початку, це тільки для початку.
Звичайно, це така груба фізична е, праця, нехай, нехай попрацюють, нехай відчують, що воно таке. Не унітази е, красти по ресторанах, а попрацювати, ну, хоча б руками і на лопаті, без моторчика.
Друзі, дуже багато ваших коментарів, ми всі їх бачимо. От нам пишуть зі Скадовського району лівого берега, що радіють за Херсон. Пишуть каховці, що вона має триматись. Всі багато дуже ви пишете коментарів із вдячністю нашим воїнам. Слава Україні! Дякуємо вам, що ви нас дивитесь, дякуємо, що пишете ці коментарі. І це просто дуже важливий для, для кожного херсонця сьогодні день. Але тим не менш, я вас хочу запитати про те, як будуть події далі розвиватись, тому що багато херсонців, вони вже вчора дивились, я знаю, вони мені казали, на свої валізи і думали, так коли ж, так коли ж ми будемо повертатись? Але, наскільки я розумію, взагалі зараз не йде мова про повернення.
Е, ну, давайте відверта ж розмова, як завжди, так. Е, ну, на сьогодні точно ні, на завтра, на найближчий якийсь період. Мені важко сказати, я не хочу зараз е, просто сказати і, і щоб ви сказали, він збрехав. Ні, брехати не буду, але це правда те, що зараз не на часі повертатися. Тому що ми говоримо про безпекову компоненту, це від замінування певних будівель, територій. Сьогодні вже маємо два випадки у Миколаївській області, там діти підірвалися, наскільки я от володію інформацією. Наша Херсонщина, вона від того потерпає не менше, а можливо і більше. Тому треба бути обережним. Не поспішайте. Найголовніше зробили сьогодні Збройні сили. Вони Херсон звільнили. Нехай життя налагоджується. Сьогодні прийде і прийшла вже, наскільки я розумію, і обласна військова адміністрація туди працювати, дай їм Боже здоров'я, працювати саме для херсонців, як кажуть, практичної роботи, по-перше. Тому не, не поспішайте. Не поспішайте, у вас є що робити на теренах Одещини. Дякую вам за те, що ви тут не загубилися, що ви залишились херсонцями. У вас є над чим працювати на теренах Миколаївщини, України, Європи, тих країн, де доля вас закинула. Прийде час, про це повідомлять пізніше. У нас на сьогодні, давайте відверто говорити, навіть журналісти не допускаються до деокупованих територій. Це говорить про що? Не про те, що хтось закрився інформаційно, упаси Боже. Це говорить про те, що ситуація ще дуже складна і непроста. Ворог ніде не подівся, не весь ворог потоп у Дніпрі. Вони виставили артилерію, є позиції, які будуть прострілюватися, і ще сьогодні подивимось, як вони будуть реагувати на те, що відбулося. Повітряні тривоги, укриття, все це залишається. Не поспішайте. Зробили головне – вижили. Вижили. Ще раз кажу, вижили, але не поспішайте, треба працювати далі.
От у нас є коментар, який я також хо-, дуже хочу прокоментувати. Анна напише: «Я очень рада, что Херсон наш, но громко сказано, отбили, просто вошли в пустой город и все». Ні, насправді це не так. І, е, те, що зараз, зараз відбувається в Херсоні, е, це робота Зе Се У і дуже складна робота.
Я відповім на це запитання, Анна, пані Анна Осіпова. Ви знаєте, я зараз не про вас, я взагалі про тенденції от, от таких думок. Ви знаєте, дуже багато про війну говорять ті люди, які дивляться кіно і не знають, що таке війна насправді. Війна – це не якісь паради, повірте мені, це е, дуже неприємні запахи у війни. У війни дуже страшне обличчя, як колись казали, не жіноче обличчя. І все те, що відбувається, не є е, за рухом чарівної палички. Це багатоденна, багатотижнева і багатомісячна робота, про яку почали говорити і, найголовніше, діяли за цим сценарієм, починаючи від весни нинішнього року, коли вперше почали дійсно активно говорити про найскорішу деокупацію Херсону. Ворог не е, продемонстрував жест доброї волі. Це ворогові дали під дупу, і він змушений тікати. Він тікає. І за тим, що ви пишете, отбили, голосно сказано, зайшли в пусте місто, зайшли в місто, яке звільнено, зайшли в місто, за яке було покладено життя українців, одеситів, херсонців, власне, луганчан, донеччан. Ну, зараз мені важко назвати регіони нашої держави, чиї представники не поклали своє життя на вівтар того, що ви назвали пусте місто. Наповнюйте його. Тепер до вас е, вже питання. Наповнюйте його життям. Голосно скажіть. Добре, що відбили Херсон. Херсон наш. І тихенько, отут саме тихенько, робіть свою справу. Долучайтеся, я кажу завжди у такій ситуації. І ще раз дякую Збройним силам. Це ваша робота, результат суперовий.
Пане Сергію, дякуємо вам, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру, і я всім це кажу, до зустрічі в нашому Херсоні, до зустрічі на нашій Херсонщині.
Дякую.
Друзі, до нас долучався Сергій Братчук, це речник Одеської військової адміністрації. Ем, наш ефір триває, бачимо купу ваших коментарів з вдячністю нашим воїнам. І насправді це дуже важливий і неймовірно радісний день. В Херсоні зараз складна ситуація, ми пробуємо отримати якусь інформацію звідти, і з нами на зв'язку журналіст медіаплатформи «Вгору» Дмитро Багненко, який пробував дзвонити в Херсон, пробував дізнаватись про те, яка зараз ситуація. Тож Діма зараз е- спробує розказати, що там відбувається. Діма, привіт!
Вітаю! Мене чути?
Чути, бачу ти у прапорі.
Так, це насправді мій якесь бажання проявити відчуття того щастя, що ми всі, напевно, сьогодні відчуваємо. Цей прапор я взяв на площі Свободи другого чи третього березня. Він валявся на землі, його зірвали російські військові, а ми тоді, якби, ну там, коротше, були поруч, і я його побачив, а потім лежав вдома і думаю, треба забрати прапор. І я забрав цей прапор і вивіз його з Херсона, і забрав з собою, і він такий порваний, тому що його порвали. Я вирішив, що не буду його зашивати, тому що, ну, хай він залишиться таким, як він є, справжнім. І потім з цим прапором я ходив на мітинги проти російських військових, і цим прапором відмічаю прихід українських, нарешті, прекрасних, дивовижних, неймовірних, найкращих військових до Херсона. І, звісно, ці відчуття дуже складно передати: щастя, захоплення і якоїсь нескінченності.
З Херсоном я намагався зв'язатись, і це насправді дуже складно, тому що е, дуже поганий зв'язок. Зараз в Херсоні ж немає ні зв'язку, ні світла, ні води. Люди просто ходять на арестанку для того, щоб набрати технічної води, тому що е, ну, буквально немає чим помитись. І з кравчучками там десь якось їздять. Ну, коротше, це немає просто питної води. Ми ж всі пам'ятаємо, що в Херсоні е, там кожні п'ятсот метрів точка продажу води, там біля ці візунчика чи ще десь, чи там можна купити, чи якась бабулька, яка тобі відраховує решту. Ну, коротше, якби це не, ну, не було проблемою, а зараз е, немає, плюс немає світла, як будуть працювати насоси. Ну, коротше, це зараз е, серйозна проблема, хоча я впевнений, що херсонці вирішать з цим, справляться, тому що після всього пережитого е, наші в місті, і це насправді найважливіше. То, ну, сьогодні зв'язок з Херсоном насправді жахливий, і те, що ми бачимо ці відео і фотографії, це прям щастя. І якось воно пробивається і доноситься. Я зміг додзвонитись до Херсона вчора, е, бо люди, яким я додзвонився, стояли на високому березі на арестанці. Е, і звідти якось добивав зв'язок з лівого берега. І, власне, тому зв'язався. Ну, ми пам'ятаємо, як це теж було там ще в перші рази, коли відмикалось зв'язок взагалі в місті, і всі виходили, підкидали телефони вгору, піднімали руки, і там щось шаманили, танцювали з бубнами і намагались зловити хоч якісь хвилі українські. Е, ну, станом на вчора росіян в місті видимо не було. Вони залишили всі точки, де вони перебували в Херсоні, включно з телевежею, там порозбивали вікна, ворота розпахнуті настіж, зняли цю величезну вивіску «Єдина <clears throat> Росія» з ювілейного. Вибачте, що я ці слова кажу. Ну, коротше, якби вони готувались до того, щоб піти. Складна ситуація в місті з тим ще, що ну, якби немає життєзабезпечення для функціонування нормального міста. Ну, типу, немає пожежних машин. Їх просто видно, що повиганяли всі. І якраз була пожежа на Перекопській, і приїхала машина, все, що було, вилила і поїхала.
І якби, ну, це велика теж проблема зараз буде, тому що е, люди залишились, і місто почне зараз оживати, і йому треба, ну, ось ці якісь ем, речі, які якби рухають його, ну, які якби дозволяють відчути людям, що вони живуть у е, дві тисячі двадцять другому році, що це якби якісь, ну, ознаки цивілізації. Ну, цього немає, це все евакуйовано на лівий берег Дніпра, і тому зараз, ну, просто з такими побутовими речима будемо мати проблему велику. Але я вірю в цих дивовижних воїнів Зе Се У, які прийшли в місто, і в тих людей, які залишились, херсонців. Бо, ну, ми бачимо всі ці відео, як люди підкидають військових, як вони з намальованими плакатами виходять, як, ну, реально, знову ж таки, прийшла, прийшов натовп людей на площу Свободи. Такого натовпу не було навіть на цей день Росії, коли вони намагались показати, що країна єдина і так далі. І тоді було менше людей, ніж зараз прийшло зустрічати Зе Се У херсонців. Ну, про що ми говоримо?
Так, це дійсно так. І найкращий жарт, який я, напевно, прочитала сьогодні про те, що Зе Се У поки не можуть дійти до центру міста, бо пробиваються через цивільних, які намагаються їх обняти.
Да.
Будемо стежити за ситуацією в Херсоні. Діма, дякую тобі за включення. Хочу сказати про те, що ми всі скоро побачимось, і я впевнена, що це буде у Херсоні.
Обов'язково. Особливо, вибачте, одинадцяте, одинадцяте, двадцять друге. Це, мені здається, якийсь неймовірний збіг прекрасних обставин, які склалися, зорі зійшлися, астрологи, нумерологи і так далі. Привіт нумерологам-колаборантам.
<clears throat> Бачите, не все так у них складається добре, <laughs> і в нумерологів також колаборантів. Діма, дякую. Друзі, бачимо ваші всі коментарі з вдячністю воїнам Зе Се У. На жаль, не, не вистачить ефіру, аби їх всіх зачитати. Наступне наше включення буде о вісімнадцятій, також буде включення о двадцятій, тож, якщо у вас є змога, долучайтесь, пишіть коментарі. Також я бачила коментар, не можу його знайти, питали, як справи в Білозерці. Центр національного спротиву каже про те, що там вже український прапор, тому в Білозерці, я думаю, що все добре. Вікторія пише, чекаємо на визволення всієї Херсонської області. Чекаємо разом. Друзі, дякуємо вам. До зустрічі в українському Херсоні наживо о вісімнадцятій ми у прямому ефірі.